Порошенко, Разумков та інші опозиційні політики вимагають відставки Кабміну після корупційного скандалу в Енергоатомі. Триває збір підписів. Цікаво, як українці ставляться до такої ідеї та хто, на їхню думку, має стати наступним прем'єром.
Честно, не могу сказать. Они все одинаковые.
Ой, а тут я не знаю. Тут я <laughs> не можу сказати.
Ну, якби весь Кабмін зараз звільнили і посадили когось нового, то...
Ну, зараз в наш час треба подумати. Так, з плеча. Ой, це російсь, русизм.
Нічого.
От, так. Вирішити це питання швидко я б не вирішувала.
Відставка Кабміну можливо, але якщо ми хочемо реальних змін, туди має йти молодь.
А порядок.
Кращий варіант, якби йшли ті хлопці, які вже відвоювали, які мають освіту. Да? Дайте людям шанс, бо реально ця країна належить молоді. От люди, які старші, такі як я, такі як трошки ну, молодші за мене, там сорок плюс, вони вже не мають морального права навіть обирати владу, бо ми за тридцять років не обиралися. Ну реально, оці люди, яких ми обирали, вони цю країну зруйнували. Вони розікрали її, роззброїли. Якби е, ну, ми обирали, от дивіться, що кричить Москва, да? Що ми, нас треба денацифікація зробити, щоб в нас не було націоналізму. Якби ми обирали націоналістів, такого б не було. Вони б не допустили ні роззброєння України, не те, щоб повідавав, як Кучма повідавав всі наші підприємства російським інвесторам, які попиляли то все і вивезли обладнання, а все інше на металолом. Ми були самою перспективною республікою Радянського Союзу. Самою. В нас є все від газу до алмазів.
Ви знаєте, не скажу, не знаю. Зараз якось так я після нашої сьогоднішньої ночі в мене зараз просто,
А от до оновлення, а до оновлення кадрів, в принципі, ну от якщо замінити всіх, всіх кадрів в Кабміні, як ви до цього ставитесь?
я думаю, потрібно.
Не знаю, потрібно давати шанс молоді. Але ви знаєте, я дуже багато разів проходила конкурси на державну службу, навіть коли доходила, уже коли нас залишалось двоє в фіналі, то тоді конкурс не відбувався. Дійсно, двадцять два рази. Я думала, прийде Зеленський, щось поміняється, по ньому таке ж те саме. Тому що у прокурорів є свої діти.
Кого б можливо побачити прем'єр-міністром, це складно відповісти, а розпускати Кабмін, Кабмін, я думаю, зараз не дуже доцільно буде під час війни. Це лишні, як би, як би сказати, ротація, вона нічого не змінить зараз.
Чи доречно під час війни розпускати Кабмін і набирати нових міністрів?
Думаю, що ні.
Чому?
Тому що ці вже напрацювали своїх помилок. І якщо, то хай за них і відповідають.
Але при цьому і схеми не працювали.
Тоді треба більше покарання.
А...
І контроль.
Я не знаю, на кого можна це все замінити, але те, що у нас вже відбувається в країні, це вже, здається, вже край. Края.